Доброго дня, діти! Любі мої, здрастуйте! Як завжди, тітонька Сова дуже рада вас бачити. А ви раді? Молодці! Минулого разу ми дізналися, як англійські джентльмени зустрічають Новий рік, які цікаві у них правила етикету і традиції. А у нас теж є традиція. Кожну нову мандрівку ми розпочинаємо з того, що згадуємо минуле. Пам'ятаєте, ми дивилися смішний мультик про те, як дідусь Мороз побував в Англії на батьківщині Санта-Клауса. Чудово! Хочете ще раз подивитися? Я так і гадала. Дивимося мультфільм. Якось зібрався дідусь Мороз в гості до англійських джентльменів, а ті його вже чекають. А наш дідусь як ввалиться у вітальню прямо із камінної труби. Та джентльмени не дуже очікували такого сюрпризу. Ось і попрохали ввічливо дідуся вийти. Здивувався дідусь, але зрозумів, що це у джентльменів не дозволяється в шубах дома ходити. Переодягнувся в костюм джентльменський і знову в камін бабах! Знову не так. Виявляється, не слід у них через камін лазити. Довелося повторити через двері. Ввійшов, статечно привітався, газетку з мішка дістав, і тут... Знову здивувався дідусь. Що ж не так? Виявляється, час святкувати прийшов теж статечно і спокійно. Ось такий традиційний англійський новорічний жарт. Гайда далі країнами і континентами. Дізнаємось, де ще люди гамірно та весело святкують прихід Нового року. Найнезвичайніша зустріч Нового року відбувається в азіатській країні з назвою В'єтнам. Для нас, звичайно, дивно, що у В'єтнамі це свято зустрічають з першими розквітлими квітками персика. Це значить, як тільки персикові дерева розквітнуть, так Новий рік і прийшов. Звичайно, це буває аж в кінці зими, в лютому. Квітки персика в'єтнамці завжди приносять до себе додому, адже це символ свята.
А ще з давніх часів у В'єтнамі вірять, що під Новий рік місцевий бог, охоронець домашнього вогнища, пливе в небеса на спині величезної-величезної риби коропа, щоб там високо в небесному храмі розповісти іншим богам про те, як кожна сім'я провела цілий рік. Багато в'єтнамців під Новий рік купляють живих коропів і випускають їх в ставок. А місцеві дітлахи з приходом ночі голосно стріляють саморобними хлопавками. Правда, потішно, діти? А зараз я розповім і покажу вам, як дідусь Мороз відвідав Іспанію, країну, де люди дуже люблять Новий рік і кориду. Приїхав якось дідусь Мороз в Іспанію та й подався на арену. А біля входу дядько товстенний відпочиває, касир. Вентилятор включив, від спеки іспанської рятується. І тут знову Дон Кіхот, на це раз зовсім маленький. Поки касир ловив лицаря невдаху, дідусь Мороз тихенько прокрався на арену, щоб тореадора привітати. Тільки діставати подарунок, як бик, побачивши червону шубу, кинувся на дідуся та як буцне його. Ай-яй-яй-яй-яй! Нехороший бик. Ось дідусь Мороз і полетів до себе додому на північний полюс. І нічого смішного. Адже іспанські дітлахи цього разу так і залишились без подарунків. Я точно знаю, діти, що дідусь Мороз не хотів образити бика. Просто він не знав, що бики дуже не люблять червоний колір. Наступного разу, подорожуючи світом, дідусь буде вести себе обережніше. А наша сьогоднішня новорічна подорож до Іспанії підійшла до кінця. До побачення, діти, до нових зустрічей. Будьте готові до нових пригод!